Чотири врятовані життя. Волинські медики розповіли про унікальну ніч. У Луцьку податкова забирає шматок землі у сусідів. До чого тут паркан? Грудень як березень. 12 канал дізнавався, якою буде погода на Різдво. У студії 12-го Роман Вербич. Вітаю. Денний випуск розпочну з новини про унікальну ніч на Волині. Чотири врятованих життя. У Волинській обласній лікарні в ніч з 20 на 21 грудня провели чотири трансплантації. Вперше пересадили печінку, серце та дві нирки. Лікарі кажуть, пацієнти вже стабільні, органи включились в роботу і люди проходять планове лікування. Медики похвалилися, що печінку у цій лікарні пересадили вперше при допомозі львівських колег. Цим, зокрема, врятували життя пацієнтці, яка важко хворіла на цироз і без трансплантації просто загинула б. Шанс на життя вона та ще троє людей отримали завдяки тому, що родичі пацієнта, який помер у реанімації внаслідок важкого інсульту, дали згоду на донорство. За таке рішення їм щира подяка. І знову важкі звістки з фронту. Загинув Микола Сосницький, житель села Дідичі Олицької громади. 48-річного чоловіка не стало 18 грудня у результаті мінометного обстрілу. Він отримав поранення несумісне з життям під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Микола Сосницький служив старшим солдатом. Він був багатодітним батьком та навіть дідусем. Про чин прощання та поховання у громаді повідомлять згодом. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким захисника. Вічна пам'ять і шана герою. У Зимнівській громаді повідомили про загибель захисника Володимира Ткачука. 42-річний військовий із села Фалемичі був старшим сержантом, командиром механізованого відділення. Загинув 10 грудня поблизу населеного пункту Богданівка Бахмутського району Донецької області. Про чин поховання у громаді повідомлять згодом. Вічна пам'ять і шана герою. На Камінь-Каширщині оголосили триденну жалобу. Помер військовий Володимир Малашевський із села Раків Ліс. З перших днів повномасштабного вторгнення він став на захист України. Володимир Малашевський 1973 року народження служив у 100-й окремій бригаді тероборони. На превеликий жаль, у воїна зупинилося серце. Скорботні дні на його малій батьківщині триватимуть до понеділка. Вічна пам'ять і шана герою. Молитися за здоров'я воїнів ЗСУ у навчальних закладах – таке пропонують військові капелани Волині. Кажуть, це дуже важливо для військових на передовій та й для мешканців громади, особливо для тих, чиї рідні на фронті. Звернення про підтримку ідеї капелани надіслали і представникам обласної влади. Що там відповіли та що кажуть освітяни і батьки, дивіться у сюжеті.
Військові капелани Волині пропонують колективам шкіл та вищим навчальним закладам розпочинати навчальні дні з молитвою за перемогу України, наших воїнів і весь народ. Їхня громадська організація подала звернення до обласної влади.
Ідея запровадження молитви виношувалася давно, і ми з Владикою Михаїлом вже це питання давно обговорювали. Ну і на сьогоднішній день ми отримали таке благословення зайнятися цим питанням. Та, в нас було таке, чому ми про це питання говорили коштує то все,
Михайло Бучак – священик і військовий капелан. Читати саме «Отче наш» пропонує тому, що ця молитва спільна для всіх християнських конвенцій і течій.
ми починали молитву ігуменку на початку навчального року.
Каже, це сприятиме духовно-патріотичному вихованню дітей, а тим, хто молитися не хоче, радить.
Прекрасно розуміємо, що відбувається на фронті. І особисто я би сказав для тих людей, які сьогодні не асоціюють себе з християнами, не ототожнюють, якщо ви не маєте бажання долучитися до цього, просто будьте нейтральними.
Капелан вважає, що окрім зброї, донатів, волонтерської допомоги, армії дуже важлива і духовна допомога від людей.
Ми не можемо цього робити. Ну так, в принципі, ми за.
За переконанням священника, молитва – це потужний моральний інструмент як для воїнів, так і для сімей, які чекають близьких з фронту.
Розумію, що тому я би спокійно абсолютно замінив хвилиною мовчання, хвилиною молитви. Хай стає в якій мірі здивований. Можна в Києві. Дитина, батько якої на фронті, вчителька, чоловік якої на фронті. Тобто дуже багато таких є моментів. І дитині було б дуже надзвичайно приємно, що сказати, сьогодні в клас молився за мого батька і його побратимів. Сьогодні клас молився за мого чоловіка. Сьогодні молився за брата, сестру. І так само, коли дитина подзвонить на фронт, каже, тату, а ми сьогодні молилися за вас. Ви уявляєте, да? Оце те, що сьогодні не вистачає українському суспільству. Не вистачає містичної енергії.
Волинська обласна військова адміністрація у відповідь на звернення капеланів повідомила, що державна система освіти відокремлена від церкви і має світський характер. У департаменті освіти кажуть, що не вправі сприяти таким впровадженням в держзакладах, зокрема в школах. Тож капелани вирішили піти іншим шляхом.
Я думаю, що ми будемо тепер так само ще працювати і будемо з окремими школами, з окремими навчальними закладами.
Ми запитали в дирекції Луцької гімназії номер 7, як сприймають молитву у школі. Цей навчальний заклад, як і інші в громаді, постійно допомагає нашій армії, організовуючи ярмарки, кошти з яких передають ЗСУ, виготовляють окопні свічки, надсилають листи підтримки воїнам. Поки що про ідею починати навчальний день з молитви тут не чули, однак позицію мають.
Ставлення моє позитивне стосовно всього, що може матеріально і морально допомогти нашим героям на передовій. Ми усвідомлюємо, що те, що ми в змозі зробити в школі, ми намагаємося з усіх сил зробити. Якщо діти будуть молитися за воїнів, то я не вбачаю в цьому нічого поганого.
На подвір'ї гімназії нам вдалося поспілкуватися із кількома батьками учнів.
Позитивно.
Я тільки за, бо тому що їм цього не вистачає. Зараз люди дуже змінилися, стали набагато жорстокішими до воєнних. Вони не цінять те, що вони там захищають і вмирають за те, щоб ми тут жили в мирі і наші діти вчилися.
Ну, я позитивно відношусь, тому що ми маємо щось робити, якщо не можемо там фізично допомагати, матеріально, то хоча б молитвою допомагати нашим воїнам.
Капелан і священик Михайло Бучак має й іншу думку. Вважає, що хвилину мовчання у школах варто було б замінити хвилиною молитви. Чи вдасться йому, як голові капеланської організації, знайти порозуміння з колективами освітян, покаже час. 12 канал стежитиме за цією темою. Софія Кучма, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
14-літня школярка відрізала розкішні коси, щоб допомогти армії. Дівчина продала волосся, яке відрощувала з дитинства, а кошти адресувала волонтерам. Більше про рішення юної лучанки у нашому сюжеті.
Мені все рівно волосся.
Таке.
Якщо на ЗСУ, то хоч на ЗСУ.
14-річна Настя підстригла свої густі довгі коси, а виручені гроші передає на допомогу ЗСУ. Дівчина навчається у 26-й школі у 8 класі. Каже, завжди носила довге волосся, але коли дізналася про такий спосіб допомогти армії, навіть не вагалася.
Вирішила долучитися до допомоги ЗСУ, тому що розумію, що нашим воїнам допомога ніколи не завадить.
На початку повномасштабної війни дівчина разом зі своєю сім'єю та собачкою виїхали за кордон. Спочатку зупинилися у Польщі в таборі для біженців, а потім вирушили далі – в Іспанію, де жили більше року у будинку поблизу моря. Однак, каже, море не давало тієї радості, яка є удома.
Так, я дуже хотіла додому, тому що Україна – це мій дім. Тут все рідне, я не привикша до іншої країни.
В Іспанії дівчина ходила у школу, розповідає, що навчання там відрізняється більш суворими правилами. Їй вдалося знайти друзів та навіть вивчити іспанську. Та попри комфортне життя, Настя мріяла повернутися в Україну. Каже, навіть була готова до повітряних тривог та обстрілів. Довго переконувала батьків.
Але все-таки вийшло так, що я вмовила. Всіми, всіми способами, але вмовила. І привезли мене сюди. Ось так от. Ну і живу тепер тут. Не хочу нікуди їхати.
Вхопилася за ідею віддати свої коси на перуки для дітей із онкодіагнозами, але порадившись із мамою та перукарем, вирішила волосся продати і кошти передати для потреб військових. Правда, маму довелося переконувати, адже вона пишалася, що у дочки таке гарне волосся.
Коли я їй запропонувала таку дію зробити, вона трішки сумнівалась, та потім мене підтримала, і ми разом це зробили.
Волосся завдовжки у майже пів метра оцінили у 1150 гривень. Коси Анастасії купує один із одеських салонів краси.
Мені все рівно волосся.
Таке.
Якщо на ЗСУ, то Хоч на лисо. Це для мене важливо, тому що я люблю свою країну, я завжди їм допомагаю. Наприклад, я плету сітки. Тут в школі можна після уроків або на фізкультурі піти в спортзал, в приміщення і плести сітки на зони дій. І ось я плету. Також купляю продукцію, гроші з якої потім надсилаються на ЗСУ.
Анастасія знає, воїнам зараз будь-які донати важливі, а до нової зачіски вона вже звикла, та й друзям сподобалось. Софія Кучма, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У Луцьку податкова забирає шматок землі у сусідів. Ба більше, держструктуру звинувачують у крадіжці паркану. Скандал триває з літа, втім резонансу набрав лише нещодавно, коли в дворі однієї з багатоповерхівок міста почали будувати паркан. Про те, як лучани стали заручниками чиїхось домовленостей і чому змушені будуть паркувати автівки чи не за квартал від будинку, дивіться у сюжеті моєї колеги Анастасії Качини.
Задворецька 1А в Луцьку. Мешканці багатоповерхівки чекають поліцію. Кажуть, сусіди незаконно зрізали і переставили їхні ворота.
Наша огорожа була викрадена податковою, бо це по-іншому не назвеш. Вона тепер поставлена на це місце проїждже, і вони монтують собі ворота, щоб закрити двір нашими ж воротами. Ми на це викликали поліцію.
Чим закінчились події того вечора, ми розкажемо пізніше, а поки про те, чому вони стались.
Поліція зафіксувала акт злочину. Вони ще працюють, так?
Задворецька 1А. Цю висотку багато років тому звели на землі Волинської обласної податкової служби. Замовник – та ж податкова. Аби отримати дозвіл на будівництво висотки, задній двір податкової в документах віддали під парковку для мешканців будинку, яка мусить бути за нормами.
У нас ось податкова, оце наш будинок і оце спірна оця територія. Забудовник вказує А1, і дивимося історія, А1 майданчик для стоянки машин мешканців.
Протягом багатьох років машини на цій території лишали як мешканці висотки, так і працівники податкової. До літа цього року таке спільне використання землі влаштовувало як одних, так і других. Коли керувати податковою почала нова людина, Сергій Лисеюк, кажуть лучани, той вирішив, що паркуватися на землі держструктури сусідам досить.
Ми пояснювали йому, кажемо, ну слухайте, ну типу нам нема де поставити. І почали показувати документи, сказали, що маємо документацію, що ж самі ви замовляли, і що тут передбачена стоянка для мешканців. Ну там просто позиція, мене це не цікавить.
Про те, що домовитись точно не вдасться, мешканці висотки зрозуміли, коли одного дня в'їзд на парковку загородили. Що цікаво, їхніми ж воротами. Про крадіжку мешканці повідомили в поліцію.
При виїзді працівників поліції на місце події було проведено огляд місця події та першочергові слідчі дії. По даному факту 8 грудня 2023 року Луцькою окружною прокуратурою відомості було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, по якому триває досудове розслідування.
За словами лучан, ці ворота стояли зовсім в іншому місці. Багато років тому вони купили і поставили цей паркан, бо їх двір був улюбленим місцем розвороту всіх автомобілістів міста.
Машини, мотоцикли, все ганяло тут. Тобто дітям не було можливості якоїсь, ну, вийти навіть на проїжджу частину, та й людям, дорослим так само.
Окрім зрізаних та перенесених воріт, податківці почали відгороджувати парковку сіткою. Ось ці стовпчики встановили, аби мешканці будинку не змогли туди не те що заїхати, а в майбутньому навіть зайти.
І тим самим заблокували взагалі проїзд. Тобто у нас же немає проїзду в двір, у нас тільки от один заїзд. Тобто ні пожежна, ні Луцькспецкомунтранс не зможе заїхати в наш двір, навіть розвернутися.
Не зможуть розвернутися і самі жильці. У будинку 129 квартир. Відповідно до норм, на кожну має бути одне паркомісце. Загородившись, податкова, кажуть люди, забрала в них половину цих місць. Паркомісць, які колись самі ж надали цим людям. Ми намагалися отримати від керівництва податкової офіційний коментар щодо ситуації, утім все, що нам надали, ось цю відписку. Без печатки і навіть підпису.
Головне управління ДПС у Волинській області та його посадові особи діють винятково на підставі статті 19 Конституції України, тобто в межах повноважень та у спосіб, що передбачені законом. Зокрема, як землекористувач, Головне управління ДПС у Волинській області на підставі норм земельного законодавства має право зводити споруди на земельній ділянці, що розташована за адресою Луцьк, Київський майдан, 4.
Тобто офіційно земля належить податковій і загородити її вона має повне право. Те, що в документах на багатоповерхівку ця територія значиться як парковка для мешканців, на практиці нічого не означає і нічим лучанам не допоможе, каже головний архітектор міста Веніамін Туз.
Ми говоримо про конфлікт ОСББ і органу місцевої, ну, державної влади, тобто треба розуміти, що це якби в різних площинах відбувається конфронтація, да? Тобто не можна від одного відрізати і одному дати, да? Тобто це різні суб'єкти різного підпорядкування.
Практика будувати об'єкти з розрахунком на сусідню ділянку, кажуть в міськраді, раніше була поширеною. Про це забудовники спільно із власниками землі, в даному випадку податковою, ймовірно домовлялися з тодішнім керівництвом обласної адміністрації.
З'являється новий Голова адміністрації, і відповідно ці домовленості вже не передаються в спадок, і виникають такі конфлікти.
Тобто мешканці будинку на Задворецькій 1А стали просто заручниками чиїхось домовленостей.
Тепер виходить, що нас просто, ну якби, яке це слово? Ну, піпі.
Боротися за власні права, каже Веніамін Туз, вони можуть. Утім, користуватися фактично чужою землею їм найімовірніше не дозволять.
Треба розуміти, що це процес тривалий і з залученням великої кількості, ну, дієвих осіб, до того, що, ну, фактично це треба піднімати всю, чого так сталося. Да? Тобто це треба піднімати архів і історію десятирічної давнини, і учасники цього процесу вже і не в Луцьку.
Миритися із ситуацією мешканці будинку не збираються. За землю, яка офіційно числиться як їхня парковка, мають намір боротися в кабінеті голови військової адміністрації і, якщо доведеться, навіть у суді. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, 12 канал.
Збив жінку, яка йшла у своєму селі узбіччям дороги. 54-річний водій Volkswagen Golf наїхав на мешканку села Соловичі, що в Ковельському районі. Автопригода трапилася у вечірню пору. 41-річна місцева жителька йшла в попутному напрямку. Внаслідок аварії її госпіталізували у Ковельське міське медоб'єднання. Поліцейські машину вилучили та помістили на арешт майданчик. Водій тверезий. Вмикали сирену й маячки, аби перевірити водіїв та пішоходів. У Луцьку з'ясовували, чи на дорогах пропускають машини поліції та рятувальників. Операцію «Маячок» організували на найбільш завантажених транспортом вулицях. Висновок експерименту оголосили ДСНСники. За їхніми словами, більшість водіїв дорогою екстреним службам поступаються. А от пішоходи в таких ситуаціях виявились менш дисциплінованими. Люди переходили дорогу просто перед спецтехнікою. І з автомобілістами, і з пішоходами патрульні провели бесіди. Без снігу та морозів. На території Волинської області прийшов циклон, у результаті якого відчутно потепліло. Вислів «грудень як березень» має повне право на життя. Правда, сьогодні синоптики вже попередили про сильний вітер до 20 метрів за секунду і про дощ з мокрим снігом. А якої погоди чекати на Різдво і Новий рік, дивіться у сюжеті.
Зима прийшла в Україну передчасно. Початок грудня приніс справжню зимову погоду зі снігом та заморозками. Однак до кінця місяця усе змінилося. Нині на Волині панує погода абсолютно невластива для цього місяця зими. Спостерігаємо вітри, дощі та значні температурні перепади.
На даний момент груднева температура зараз відповідає температурі березня, середньодобова температура, і вона є вищою майже на На 5 градусів, на 5-7 градусів.
Без снігу та морозів. Саме такої погоди, за прогнозами синоптиків, слід чекати на Різдво українцям. Зустріч одного з найбільших свят знову може виявитись незимовою. Синоптикиня Волинського гідрометцентру каже, що зараз на території нашої області панують теплі повітряні маси. Саме вони і принесли плюс на термометрі.
В нас зараз атмосферні процеси всі йдуть з Атлантичного океану. І це загалом такі теплі повітряні маси і низки циклонів, з якими пов'язані атмосферні фронти. Тому погода буде нестійкою ближчим часом, включно до 25-го.
Та саме у різдвяну ніч з 24 на 25 грудня все ж таки падатиме сніг, але мокрий. Також синоптики передбачають уночі легкий морозець від 0 до мінус 3 градусів. Протримається він недовго, до ранку.
Але в день 25-го повищення буде температури десь до 2-7 градусів тепла і з переходом вже цього мокрого снігу в дощ.
Синоптики оприлюднюють прогноз погоди лише на 10 днів вперед, оскільки атмосферні процеси змінюються і вносять свої корективи. Але уже кажуть, що є можливість зустріти Новий рік у сніжно-казковій атмосфері.
На сьогоднішній день по розрахунках можна сказати, що очікується зниження температури на 31-1 і сніжок може бути. Так що будемо надіятися, що порадує нас зима хорошою погодною на Новий рік.
Не засмучуватись через Різдво без снігу рекомендують народні синоптики. Українські прикмети свідчать, якщо на Різдво буде гарна погода, до врожаю, якщо 25-го тепло, весна буде холодною і пізньою. Якщо в перший день Нового року невеличкий сніжок, то добре вродить хліб. Софія Кучма, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Що ж, цілком ймовірно, що можемо на Різдво і Новий рік залишитись без снігу, але якщо будете з 12 каналом, без оперативних, цікавих, важливих новин краю точно не залишитеся. Якщо ж в силу певних обставин ви таки пропустили цей випуск новин або маєте бажання ще раз переглянути котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, підпишіться, якщо ще не підписались, і обов'язково натисніть на дзвіночок, аби першими отримувати найважливіші новини краю. Усім нам якомога більше хороших новин. Побачимось.